Доброго дня! У нас є кардани до переднього ведучого мосту на МТЗ різних виробників та різні варіанти. Так вони виглядають.
Есть серия Мастер Гидросила 2000.
А також є вже з муфтою кардана обрізані. Теж три варіанти. Це буде 3300 звичайний коштувати, 4,5 посилений та на оригінальному кардані 5300. Є різні форми оплати та можливість перевезення Delivery та Нова пошта. Також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.